Сьогодні ми зануримося у захоплюючу, хоча й спірну сферу знань – теорію трьох біоритмів людини. Чи відчували ви коли-небудь, що деякі дні ви сповнені енергії, думки ясні, а в інші все валиться із рук? Тіло слабке, а настрій на нулі. Прихильники цієї теорії стверджують, що наші злети і падіння – це не випадковість, а закономірні коливання, які підкорюються чітким циклам. Сама ідея виникла наприкінці 19-го, на початку 20-го століття завдяки роботам німецького лікаря Вільгельма Фліса та австрійського психолога Германа Свободи. Вони припустили, що людина живе відповідно до трьох основних незалежних ритмічних циклів, які починаються в момент нашого народження. Давайте розглянемо кожен з них. Перший – це фізичний біоритм, цикл 23 дні. Це перший і найкоротший біоритм. Цей ритм відповідає за нашу фізичну силу, витривалість, координацію рухів, опірність хворобам та загальний рівень енергії. Висока фаза – це перші 11,5. Це коли час фізичні навантаження даються легко, ідеально для тренувань, складних фізичних робіт, змагань. Низька фаза – це наступні 11,5 днів. Наша енергія знижується. Цей період має відновлення спокійних занять. Ми можемо швидше втомлюватись. Критичні дні – це дні, коли згідно з теорією підвищується ймовірність травм, помилок через зниження координації. Потрібна особлива обережність. Другий ритм – це емоційний біоритм, цикл становить 28 днів. Він впливає на наш настрій, чутливість, оптимізм, комунікабельність і здатність до співчуття. Це наш внутрішній світ. Висока фаза продовжується 14 днів перші. Час емоційного підйому, ми більш відкриті, позитивні, легко знаходимо спільну мову з людьми. Ідеально для переговорів, публічних виступів, налагодження стосунків. Наступні 14 днів – це низька фаза. Ми стаємо більш дратівливими, вразливими, схильними до самотності. Час для самоаналізу та внутрішньої роботи. Критичні дні. Можливі різкі перепади настрою, конфліктність, підвищена чутливість. Краще уникати емоційно напружених ситуацій.
А що ви думаєте відносно цього? Чи відчуваєте ви на собі такі емоційні коливання, які повторюються щомісяця? Поділіться своєю думкою в коментарях. Третій ритм – це інтелектуальний біоритм. Цикл становить 33 дні. Цей ритм керує нашими розумовими здібностями, здатністю до навчання, логікою, аналізу, пам'яттю та концентрацією уваги. Перші 16,5 днів – це висока фаза. Мозок працює на піку. Час для вивчення нового матеріалу, складання іспитів, прийняття важливих стратегічних рішень, написання звітів. Низька фаза – це наступні 16,5 днів. Знижується швидкість мислення, можуть бути труднощі з концентрацією. Це час для рутинних, нескладних завдань, творчості, яка не вимагає суворої логіки. У критичні дні можливе зниження здатності до судження, помилки в обчисленнях, проблеми з увагою. Не варто ухвалювати доленосні рішення в цей період. Теорія трьох біоритмів набула популярності у 70-х-80-х роках минулого століття. Деякі люди використовують її для планування своїх справ. Спортсмени можуть призначати змагання на піку фізичного ритму, менеджери планувати переговори на піку емоційного ритму, студенти готуватись до сесії у пік інтелектуального ритму. Особливу увагу слід приділяти критичним дням, а також потрійним критичним дням, коли всі три ритми переходять в нульову точку одночасно. Але важливо пам'ятати, наукова спільнота переважно вважає теорію біоритмів псевдонаукою. Численні наукові дослідження не змогли знайти статистично значущого зв'язку між цими циклами і реальними подіями, такими як нещасні випадки, успішність чи хвороба. Наша поведінка та стан значно більше залежать від добових ритмів, сну, харчування, стресу та інших факторів.
Використовуйте цю теорію скоріше як інструмент для самоспостереження, а як непорушний закон. Вона може допомогти краще зрозуміти власні закономірності хороших і поганих днів. А що ви думаєте відносно цього? Чи може ця теорія мати хоч щось практичне застосування в вашому житті? Ми розглянули теорію, що пропонує просте пояснення наших внутрішніх коливань через 23-денний, 28-денний емоційний та 30-денний інтелектуальний цикл, незалежно від наукового статусу. Знання про можливі ритми свого тіла та розуму завжди може бути корисним. Дякую за увагу. Залишайтесь допитливими та прислухайтесь до свого внутрішнього годинника.